Якщо дозволите, буквально репліка щодо тієї теми, яку дуже активно зараз проговорювали, і є така підозра, що протягом найближчих десяти днів, і це було навмисне зроблено, маніпулятивно зроблено, Україна на різних політичних ток-шоу, в соцмережах буде обговорювати теми п'ять запитань Зеленського. Два запитання вже було, а от ще три запитання. Чи дійсно те, що витік інформації, появилися оті три запитання про канабіс, про Будапештський меморандум і про триста депутатів, чи це дійсно ті запитання? Чи ми не побачимо продовження шоу дев'яносто п'ятого кварталу, коли вони завтра оголосять, та ні, па-бам, Зеленський зовсім інше мав запитання. Бачите, маніпуляція, вас люди дурять. А все це робиться заради чого? Не буду повторювати того, що в цьому е, е, залі, в цій аудиторії було вже озвучено практично з усім, звісно, що я погоджуюся. Я лише скажу мотивацію, на нашу думку, на думку «Свободи», чому це так було зроблено. Вони навмисно вкинули ті питання, що почали проговорювати не вибори, не фіаско «Слуг народу», отих е, зелених негідників, які вже встигли за ті два роки начудити тут в Україні так, як ніхто і ніколи. Так вони це зробили навмисно, бо бачать закриту соціологію. Думаю, що ви розумієте, що є соціологія публічна, яку часом озвучують, а є закрита соціологія, до речі, яка робиться Офісом президента за наші з вами гроші, за бюджетні гроші. І чуть чи не кожного дня вони отримують нові дані цієї соціології. А Зеленський, як людина нова в політиці, ну вже два роки, але до того це ж він просто паяц, артист, і він тільки так в кіно хіба, як «Слуга народу», знімався в ролі президента. Він же, в принципі, багатьох тонкощів політичних не розуміє, а ті, хто його оточує, е, от всякі ті нашіптувачі, переважно е, ті, які мають думки, е, надіслані з Кремля, ну зрозуміло, що вони йому дають певний напрямок е, розуміння політики і політичних процесів. Це є повний профан, це є абсолютна людина, яка не розуміється ні в державному управлінні, ні в політичних тонкощах. І ось для нього питання соціології, воно грає надзвичайно сильно. Коли йому показували великий рейтинг, сімдесят там з копійками, ви бачили навіть його вираз обличчя, який він був щасливий. А пригадуєте недавнє інтерв'ю е- цього тижня, яке було, коли йому один із західних журналістів фахових задав запитання, ну ваш же ж рейтинг впав вдвічі вже, то він аж розсміявся. І це був істеричний сміх. Я до чого веду? На Зеленського особисто такі речі впливають. Але ті його дорадники, очевидно, йому розповіли одну таку цікаву річ. Рейтинг «Слуг народу» падає, вони програють з тріском реально місцеві вибори. Жоден міський голова обласного центру не буде представник «Слуг народу», можете в тому не сумніватися, і це вже є очевидно. І мало хто навіть зі «Слуг» зможе увійти в другий тур. Вони отримують мізерні позиції в більшості областей, що в обласній, що в районній, що в міські ради. І йому потрібно рятувати свою репутацію, а також репутацію його політичної партії.
І саме через те вони привертають увагу своїх виборців, своїх прихильників, вони організовують мобілізацію, бо суть не тільки в тому, щоб подобатися виборцю, суть так само в тому, щоб заставити того виборця, який тобі симпатизує, прийти на, референ... на, на референдум чи на голосування. Так ось, виборець Зеленського не прийде двадцять п'ятого жовтня на виборчі дільниці. І Зеленському треба щось придумати, якесь шоу придумати. В совєтські часи, пам'ятаєте, що було? Вони продавали ковбаси, шинки, е, всякий алкоголь на виборчих дільницях, тому що це було дефіцитом, так? І таким чином заманювали людей. А тут Зеленський придумав референдум. Питання абсолютно маніпулятивні. Усі п'ять питань маніпулятивні. На кожне з них можна відповісти як і так, так і ні, але вони ніби створюють таку замануху, щоб люди прийшли. І в мене тут не тільки запитання щодо того, хто то буде фінансувати, хоча це теж дуже важливе питання. Бо хто платить гроші, той замовляє музику. У мене ще одне питання. А вам не здається, що це настільки груба маніпуляція і порушення закону, що ці намети, в яких буде проводитися опитування, якого вони будуть кольору, як ви думаєте? Як, якими буквами це буде написано? Всеукраїнське опитування президента Зеленського. Вам не здається, що це, ці плакати будуть зеленого кольору? Вам не здається, що воно буде написано таким самим шрифтом, як і пишуть е, зараз оту їхню рекламу «Зе, Слуги народу» і таке інше? Тобто, нібито закон говорить, що до п'ятниці, до двадцять четвертої нуль нуль не можна вже проводити ніяких е, агітацій, субота – день тиші, а в неділю, коли заборонена будь-яка агітація будь-якою політичною партією, слуги вийдуть і ось прошу, як візуально, так навіть якщо це будуть не зелені намети, то все одно там же ж буде писати, це ж президент, це Зеленський, а нібито випадково партія Зеленського іде на вибори. Тобто, ви розумієте, тепер візьмемо не тих виборців, які стовідсотково визначилися, які чітко знають, за кого будуть голосувати. Є категорія виборців, яка не визначилася. Є велика категорія виборців, яка ухвалює рішення безпосередньо на дільниці або по дорозі з хати до дільниці. І це великий відсоток. Я вам, як людина, яка має досвід в українській політиці, я пройшов не одні вибори, можу вам це підтвердити. Так ось, маніпуляція буде розрахована саме на того виборця, який може буде йти і або захоче ні за кого голосувати, або за якогось іншого кандидата, прийде, починає, починає, о, триста депутатів, ах, вони суки, сволочі, падлюки, ті депутати, їх треба гнати, я ж за. А хто про це мене запитує? Боже, Зеленський, а може він дійсно не такий мудак? Може він дійсно не таке ем, е, зелене нещастя? То, то, то таке, може, й треба проголосувати.
Оце, товариство, є не демократія, це є псевдодемократія. Вони обіцяли закон про референдум, вони той закон не ухвалили. То, що блеє їхня депутатка, це все є відмазки. Тому що в їхньому турборежимі це ще треба було два роки тому чи там півтора роки тому назад е, зробити. А насправді вони просто-напросто рятують свій рейтинг як політичної сили, заманюють свого виборця і рятують рейтинг президента Зеленського в час отої їхньої великої катастрофи. Я вже мовчу про то, це вже сьогодні озвучувалося, як вони потім будуть е, маніпулювати тими нібито нерепрезентативними, але, бачите, кажуть, що вже якусь мають, хочуть мати, щоб юридичну силу, результатами цього псевдореферендуму. Позиція «Свободи» – бойкотувати це голосування, не йти, не підходити до тих наметів. Якщо ці намети зеленого кольору або будь-які натяки на те, що це є прихована агітація політичної партії «Слуг народу», негайно викликати поліцію, тому що це є грубе порушення закону. І, звісно, що ця політична сила за такі порушення Конституції і виборчого українського закону повинна бути негайно передані документи в відповідні правоохоронні органи, і ця політична сила має бути знята з реєстрації Міністерством юстиції України.